Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні поговоримо про програму підтримки від міжнародної організації ООН, а саме про грошову допомогу, яка надавалася пенсіонерам, малозабезпеченим особам, людям з інвалідністю, громадянам, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, В П О, тобто переселенцям. Вже відомо, що програма фінансової підтримки скорочується для однієї з категорій, а для однієї поки що продовжена на один місяць, тобто до кінця травня. Зараз розповім все, що відомо, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Нас понад п'ятдесят шість з половиною тисяч. І я дякую кожному за підтримку. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. Долучайтеся. Спочатку поговоримо про продовження грошової допомоги виплат для частини українських пенсіонерів, для осіб, які не набули права на пенсію, а також для громадян з інвалідністю. Йдеться про фінансову підтримку, про виплату, яка становить різницю між трьома тисячами двісті п'ятдесятьма гривнями і фактичною виплатою, яку громадянин отримує від держави. Не всі категорії пенсіонерів, малозабезпечених осіб, людей з інвалідністю можуть розраховувати на цю виплату від ООН, яка надається з дві тисячі двадцять третього року, я нагадаю, і продовжуватимуть нараховувати ось цю підтримку, ось цю виплату, ось цю різницю до кінця травня. Про це повідомили у Міністерстві соціальної політики. Хто ж має право на цю допомогу? Йдеться про люди, як я вже сказала, ті, що отримують менше на місяць від цієї суми у розмірі три тисячі двісті п'ятдесят гривень, не отримають іншої фінансової допомоги від міжнародних організацій, тобто, крім ООН, ніяка організація не має нараховувати ніякої допомоги, а також проживають на території можливих або фактичних бойових дій в наступних регіонах. Їх дев'ять. Це Донецька область, це Луганська область, Запорізька, Дніпропетровська, Миколаївська, Сумська, Чернігівська, Харківська та Херсонська. Соці зазначили, що йдеться саме про громадян, які проживають у вказаних регіонах. Це можуть бути пенсіонери, це можуть бути люди, які не мають права на пенсію або є особами з інвалідністю, або мають інвалідність з дитинства, або є дитиною з інвалідністю. Тобто лише для цих категорій осіб. Цитую прес-службу Міністерства соціальної політики. Українці із найвразливіших категоріях, які проживають на територіях активних або можливих бойових дій, мають низькі доходи та не отримують інших грошових допомог від міжнародних організацій, від, до сьогодні будуть отримувати додаткову фінансову підтримку. Ну, до сьогодні це так написали, вони цікаво, вказали, що до кінця травня включно. І людям, які мають право на цю виплату, не потрібно нікуди звертатися, наголошують, що вона буде, ця грошова допомога, виплачена тим же способом, яким людина отримує основну соціальну допомогу від держави або пенсію, тобто через Укрпошту чи безпосередньо на свою картку. Наголошено, що завдяки ось цій програмі п'ятсот сім тисяч українців щомісяця отримують допомогу на загальну суму у двісті сімдесят два мільйони гривень. Ну, це так загальному вони сказали, що ось таку допомогу надають, але, як на практиці ми знаємо, дуже багато хто не отримує, хоча має отримувати, тому що є претендентом на цю виплату саме за своїми показниками, відповідає критеріям. Але фактично не всі далеко отримують, звичайно. Розмір допомоги, наголошують, що яку має отримувати людина, різниця між трьома тисячами двісті п'ятдесят гривень, наприклад, якщо основна виплата, наприклад, пенсія в дві тисячі сімсот гривень або соціальна допомога, то різниця між трьома тисячами двісті п'ятдесят гривень і ось цією фактичною в дві тисячі сімсот становитиме ще п'ятсот п'ятдесят гривень додаткової допомоги. Але, як кажуть, нам до кінця травня продовжили. Раніше, коли продовжили ось цю програму в дві тисячі двадцять четвертому році, то, знаєте, як говорили, що на півроку, там, на якийсь довший період, а зараз чітко сказали, що до кінця травня. Про що це говорить, про що це може свідчити і швидше за все свідчить? Що після травня закінчення, тобто з першого червня, цієї грошової допомоги, цієї фінансової підтримки від ООН не буде. Чому я так кажу? Тому що вже стало відомо про скорочення фінансової підтримки від ООН для іншої категорії осіб, а саме переселенців, тобто внутрішньо переміщених осіб, українців зі статусом В П О. Стало відомо, що ООН призупиняє частину програм підтримки для українських переселенців через зменшення фінансування, зокрема з боку США, що раніше, як ми знаємо, Штати забезпечили сорок відсотків бюджету організації. А зараз вирішили скоротити цю програму підтримки саме переселенців, ну, як і багато інших. Ми знаємо, що американська підтримка, на жаль, з зменшилася і значно скоротилася після приходу до влади нової адміністрації, нового лідера, республіканця Дональда Трампа. Його рішення таке. І е, зараз призупинена ось ця допомога для переселенців і взагалі низка важливих гуманітарних програм зазначають безпосередньо на сайті організації.
Цитую представницю ООН в Україні Кароліну Ліндхольм-Білінг. Вона зазначила, що деякі з програм, які раніше реалізовувались за, цитую, щедрої підтримки США, призупиняються. Нам довелося зменшити кількість людей, яким ми надаємо пріоритет. Ось така заява. Ми закликаємо донорів надати необхідне фінансування, щоб ми могли продовжувати надавати допомогу тим, хто цього потребує найбільше. Тобто, що нам кажуть, грошей немає, а будуть пріоритетні напрямки, вже в пріоритеті переселенців українських немає, на жаль. Тож, серед найбільших втрат це грошова допомога, це програми соціальної та психологічної підтримки і це матеріали для екстреного будівництва житла. Тобто не будуть зараз цим займатися, є важливіші завдання, на жаль. Підкреслили, що закликали донорів збільшити фінансування, закликали надати, виділити понад три мільярда доларів на підтримку понад вісьми мільйона людей в Україні. І ось цей заклик було профінансовано лише на двадцять п'ять відсотків, тобто грошей просто, нам кажуть, не вистачає. Ось е, тому вирішено скоротити програму, і ми розуміємо, якщо забрали цю допомогу у переселенців, а у Мінсоцполітики вже наголошують, що лише до кінця травня ось ці е, доплати будуть отримувати пенсіонери та люди з інвалідністю в зазначених вище регіонах. Наступний висновок можна зробити, що, скоріш за все, з після травня місяця, вже з першого червня, з літа, ось цих доплат невеликих, але все ж таки вони були для значної частини українських пенсіонерів та людей з інвалідністю, малозабезпечених, вразлива категорія. Скоріш за все, з першого червня, аналогічно як переселенці, вони також не зможуть отримувати цю виплату. Продовжую слідкувати за змінами у нашій соціальній сфері і, звичайно, як тільки вони будуть, одразу про це повідомлю. Якщо для вас ця інформація була актуальною і корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно публікую найцікавіші і, на мою думку, найважливіші українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе!